В Україні двадцять четверте лютого змінило геть усе, включно із поняттям комфорту і безпеки житла.
То де сьогодні в Україні жити найдорожче? Що найбільше цінують зараз і скільки це коштує? Як війна змінила ринок нерухомості і карту розселення українців, наша Вікторія Дмитренко зараз розкаже.
За два роки Великої війни знищені будинки, заморожені будівництва та ось нарешті відлига. На ринку нерухомості пожвавлення. Та географія будівництва і продажів змінилася. Як саме, де купують квартир найбільше і найдорожче? Про все це зараз. Настя мріяла про квартиру в Києві зрештою, а хто не мріяв до війни. Бо повномасштабна змінила все, і столиця вже не лідер на ринку нерухомості. Тож і Настя купувати київське житло передумала, поки орендує. Натомість має квартиру в Трускавці.
Ось однокімнатна квартира, десь сорок вісім квадратних метрів. Кухня, ванна, з'єднана санузел і дуже-дуже класний вид.
А ще зараз це інвестиція, бо чим далі на захід, тим ціни вищі. У Трускавець за два роки війни людей переїхало чимало, житло і орендують, і купують, причому за київськими цінами.
Це новобудова, це новобудова, це однокімнатна квартира, однокімнатна, так, п'ятдесят тисяч доларів. Зараз, зараз виходить шістдесят п'ять наша. Так, якщо ми будемо продавати, наприклад, це шалений ріст. І це малесеньке місто, ми ж не розмовляємо про Львів. Ти розумієш, я боюсь подивитись, що там у Львові.
А справді, що ж там у Львові?
Ось тут у нас однокімнатна квартира. Ця новобудова здалась не так давно.
Такі сорок два квадратні метри з меблями та хорошим ремонтом нині коштують дев'яносто тисяч доларів. Юлія якраз шукає щось нове у тихому районі Львова.
Дуже важливо, аби гарне, цікаве було планування, компактність і класна розв'язка.
Але за це доведеться розщедритися, бо саме у Львові зараз нерухомість найдорожча. За останні два роки плюс двадцять відсотків до старої ціни. На вторинці вартість однокімнатки стартує від п'ятдесяти, у новобудові від вісімдесяти тисяч зелених і далі буде лише вище.
Чому так сталося? Колись до війни були ціни значно дешевші, були значно дешевші будівельні матеріали, була значно дешевша робоча сила. Зараз є з тим насправді дуже великі проблеми. Важко знайти людей, які будують. У нас чоловіків багато є на фронті.
А ще валютний курс і неготовність людей вкладатися в первинку. Усе це впливає і на ціну, і на темпи продажів.
Тому забудовники вимушені <laughs> залучати додаткове фінансування своє, чи банківське, чи інвестиційне, якесь інше. І сьогодні ці всі гроші, вони є дорогі.
Компанія пана Ростислава вже двадцять років зводить будинки в Україні. Війна, каже, суттєво змінила географію. Якщо раніше лідерами були столиця і схід, зараз захід.
Взяти комфорт, клас, житло, то і в Києві десь умовно тисяча триста доларів, і у Львові десь також стало тисяча триста доларів.
Підтягується до цінових лідерів і Ужгород. Туристичне невелике місто Закарпаття зараз найспокійніше в Україні. Повітряних тривог тут майже не чути, ще й кордон поруч. Тож і їдуть сюди селитися люди з усієї країни. Як от Микита на позивний «Малий» з окупованої Луганщини. Там втратив усе і після демобілізації опинився в Ужгороді. Тут хоче й залишитися.
Все ж таки, хоч якась сума дає, новобудови дуже дорого. А вторинне житло, в принципі, що будинок, що квартиру взяти в, в теорії можливо.
А що ж на практиці? Дивимося вартість. У новобудовах ціни коливаються від сімсот п'ятдесяти до півтори тисячі доларів за квадрат. З'явився еліт-сегмент від двох тисяч зелених. Для міста це означає потенційний будівельний бум. Новими жителями Закарпаття стають переважно кияни, дніпряни та харків'яни. Саме вони активно купують нерухомість у регіоні, тож і зниження цін чекати не варто. А ми продовжуємо ревізію. Якщо на заході ціни ростуть, то яка ситуація в колись дорогій туристичній Одесі?
Однокімнатна квартира площею тридцять вісім квадратних метрів за ціною шістдесят п'ять тисяч доларів.
Ріелторка пані Катерина показує готову квартиру з видом на море. До війни хід продажів. Такі купувати і для себе, і як інвестицію під здачу в сезон. Зараз, каже, квартири теж купують, переважно переселенці. І ціни повернулися на довоєнний рівень. Бо пропозицій не так багато, адже із семи забудовників залишилося два.
Ціна однокімнатної квартири в Приморському районі в новому будинку, якому п'ять-сім років, це вісімсот доларів за квадратний метр. В зданому будинку, тобто можна однокімнатну велику купити за тридцять п'ять-сорок тисяч доларів.
Переважно одеські квартири купують люди з Миколаєва та Херсона, інвестують з Києва і Дніпра. Загалом, кажуть експерти, ціни на ринку нерухомості нерівномірні. У прифронтових регіонах зниження, на заході зростання. Ось так виглядає цінова мапа. За основу ми взяли середню вартість однокімнатки. Найдешевші квартири у Миколаєві, Запоріжжі, Сумах і колись дорогому Харкові. Ну і чим західніше, тим ціни більші. В лідерах Львів та Київ, Ужгород і Чернівці. Більшість купує квартири на вторинному ринку, бо це дешевше і торгуватися можна, а первинку переважно в кредит завдяки програмі «ЄОселя».
В основному, а в основному це, я б сказав би, на дев'яносто п'ять відсотків. Все-таки інвестор це по ЄОселі. І якраз цей продукт підтримує первинний ринок.
Загалом захмарних цін, кажуть ріелтори, чекати не варто, бо попри попит, купівельна спроможність українців слабшає. Вікторія Дмитренко, Ольга Дунська, Олександра Стасишин, Євген Соломін. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.